Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас із звітом у спільному проєкті «Капсула на осінь», який придумала Юлічка Мілєєва з каналу В'яжемо з Юлією Мілєєвою. А може, я трішки перепутала, але посилання буде в інфобоксі. Минулого тижня я подала заявку в цей спільний проєкт і вже почала працювати, але в мене, як завжди, не все гаразд. Пам'ятаєте, я вам показувала, що з цієї пряжі, ось цієї пряжі, я почала в'язати гольф. Я змішувала меринос дві ниточки і три ниточки дралон щимся. Оцю ниточку мені подарувала подруга, а та, що дралон е, змісовка, то я купувала у Оксаночки Левчук. Ну і, як водиться, мені не вистачило пряжі, саме от тої, що я купувала Оксани. Е, не вистачило досить багато. Мені ось сюди треба додати одну ниточку дралона. Бачите, який моточок. Ну, звичайно, мені сто грамів вистачить на, на все це, але їх немає. Тут просто не вистачило одної ниточки, п'ятої. У мене дві ниточки мериносу і три ниточки той, що з дралоном. І от у мене одної ниточки з дралоном тут немає. Я вже ось на такій стадії. Ну, якщо чесно, я б сьогодні вже закінчувала тушку. Дов'язала б донизу. А так виходить, що в мене перед готовий. От він такої довжини. Туди треба дов'язати резинку, але я е, маю сумніви щодо цього, і тому її покинула. Почала в'язати спинку. Спинка у мене має бути довша, але ось наскільки в мене не вистачає. Дуже багато не вистачає, бачите? А ще ж треба, щоб вона була десь ось так довша. І рукави. Тут спущене плече. Рукави не такі вже й великі мають бути, але ж вони мають бути. От. І в мене не вистачило пряжі. Ось такі у мене діла. Тому цей проект я відкладаю, і він, він буде чекати кращих часів.
Далі я вам казала, що у цьому проєкті я буду в'язати худі з капюшоном. Для цього худі я вибрала пряжу, яку отримувала, отримала від, від магазину пряжі Анже Ярн. Ось таку. Ось в мене її скільки. Можливо, п'ять не хватить, п'ять не вистачить. Ну, якщо не вистачить, то я зроблю худі без капюшону. Буде звичайний жилет. Я хочу зробити без рукавів, але з капюшоном. Так, у мене ці пряжі, зараз подивимось, скільки. Так, двісті вісімдесят і, і сто. триста вісімдесят грамів, майже чотириста. Пряжа тонка. сто грамів, в сто грамах чотириста метрів. Доволі тоненька. Буду її в'язати на, на трійці або на два з половиною. І є у мене ще ось такі шишибрики. Довжина цих шишибриків сімсот метрів, сто грамів. Отак поєднувати, мабуть, мені не подобається. А щось з них придумати мені хочеться. Ідея є. І, можливо, таки завдяки цій ідеї в мене стане більше пряжі на цей худі з капюшоном. Але я вам поки що не скажу, як буде. Це буде секрет. Тому наступного тижня я буду працювати над цим виробом, щоб на наступну суботу мати змогу вам звітувати. І ще у мене є ось, ну я ж зеленого кольору хочу робити капсулу, то у мене є ще ось така шкарпеткова пряжа. <laughs> Я і шкарпетки — це щось просто нереальне, але, не знаю, можливо, я з цієї пряжі зв'яжу не шкарпетки, щось інше, але поки що я думаю. Думаю, гадаю, гляди, щось і вигадаю. Чому би ні? Так, у мене ще є ось такі паєтки. Це я, але ні, я про них вам розкажу пізніше. От, так. Тому Ось такі у мене справи, ось такі у мене просування у проєкті «Капсула на осінь». Я трішки розчарована, бо якщо Оксаночка не знайде для мене пряжу, мені буде потрібно або розпустити ось оце все, ой, все оце розпустити, висотати звідси одну ниточку, оцей дралон, що мені на цей клубок не вистачає. Ви знаєте, я можу висотити, висотити у мене багато такої пряжі, що я ділила, але не хочеться, мені подобається те, що виходить. Я в'яжу на спицях два з половиною мікрон. Воно доволі таке дірчате, вам не видно, не покажу я вам. Так. Але після прання пряжа розкриється і буде комфортно. Те, що виходить, ну прям так, мені подобається, подобається. Але, але побачимо, побачимо, що з цього вийде. Шкода буде, якщо не знайде Оксаночка. Можливо, у когось з дівчат є залишки цього дралону. Можливо, ще щось знайдеться. Ну от і все. Мій звіт за цей тиждень ось такий. Чи він залишиться таким, чи ні, невідомо в проєкті. Але бажання є дов'язати. Хочеться. Так що, до нових зустрічей! Але забула сказати, ви переходьте в інфобокс, там багато дівчат, і хто учас... приймає участь у спільному проєкті «Капсула на осінь». У усіх на цю капсулу цікаві задумки. Є такі, що прямо ух, хочеться побачити вже скоріш би, що вони зроблять. До того ж, Оксана Левчук, у якої я купувала пряжу, також там є. Зайдіть до неї, можливо, ви для себе щось у неї виберете цікаве і зможете придбати ту пряжу, яку давно шукали. От. Підпишіться до всіх дівчат, підтримуйте наших українських в'язалочок, підтримуйте український, е, україномовний український контент на Ютубі, бо він ще в плачевному стані. І нам дуже-дуже потрібна ваша підтримка.
Так що не забудьте підписатись на мене, бо е, статистика мені говорить, що дуже багато людей дивиться мене без підписки. Я сама грішу цим, бо коли дивишся на телевізорі, забуваю, що треба поставити вподобаєчку і підписатись. На телевізорі також є ця функція, тому переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте, ставте дзвіночок, щоб не пропускати моє відео, бо в мене ще буде дещо цікаве. Тепер па-па.